Привіт, друзі, мої вірні поціновувачі рибалки та активного відпочинку. З вами ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розберемося, чого чекати від дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день, я вам скажу, готує нам справжні випробування, і не кожен зможе з них вийти з гідним уловом. Готові дізнатися, чому цей день стане особливим і як перехитрити примхливу рибу. Тоді вмощуйтесь зручніше, адже ми починаємо наш детальний прогноз клювання. Сьогоднішня погода буде, м'яко кажучи, нерівномірною, з нестабільним атмосферним тиском та коливаннями температури. У центральних, північних та західних областях пройдуть дощі, що місцями перейдуть у мокрий сніг, а ось на південному сході буде переважно сухо. Вітер мінливий або північно-східний, дутиме зі швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Температура повітря у західних та північних регіонах вночі опуститься до двох градусів морозу або підніметься до трьох градусів тепла, вдень буде від мінус одного до плюс чотирьох градусів. У той час, як на півдні та південному сході денні температури можуть сягати тринадцяти-вісімнадцяти градусів тепла. Щодо температури води, то вона вже суттєво похолодала і коливається від трьох до восьми градусів Цельсія, залежно від водойми та регіону. Наприклад, у Дніпрі біля Києва всередині листопада вона тримається на рівні близько п'яти-восьми градусів, а на Десні може бути близько шести градусів, з тенденцією до подальшого зниження. Це означає, що риба вже шукає глибину. І, звісно, куди ж без місяця. дев'ятнадцятого листопада – це двадцять дев'ятий місячний день, фаза спадного місяця, освітленість його лише один відсоток. Завтра буде молодик. Це, друзі, одна з найменш сприятливих фаз для активного клювання, адже риба стає вкрай пасивною та обережною. Загальна активність риби сьогодні буде досить низькою. Мирна риба, така як лящ, плітка чи карась, вже активно готується до зими, спускаючись у глибокі ями. Її клювання буде вкрай рідкісним і капризним, розраховувати на стабільний улов мирних видів сьогодні не варто. А ось хижаки, хоч і теж відчують вплив погодних та місячних факторів, все ж мають шанс порадувати нас трофеями. Особливо, якщо ми підійдемо до них з розумом.
Щука. Цариця осінніх вод сьогодні буде на глибині. Шукайте її на брівках, у коряжнику або біля залишків водної рослинності, де глибина перевищує три метри. Через холодну воду її метаболізм сповільнений, тож вона не ганятиметься за швидкою здобиччю. Використовуйте спінінг з повільною проводкою. Мої друзі, спробуйте великі силіконові приманки, воблери, мінноу або коливні блешні, але обов'язково ведіть їх максимально повільно, ледь-ледь. Пам'ятайте, що щука зараз обережна, тому тонкі повідці та делікатна подача приманки підвищать ваші шанси. Судак. Цей нічний мисливець також буде триматися глибинних ділянок річок та водосховищ, особливо руслових ям. Найкращі години для його лову – ранкові та вечірні сутінки, коли він виходить полювати на дрібну рибу. Джигові приманки середнього та великого розміру, а також флуоресцентні воблери, які повільно проводяться по дну, можуть спровокувати судака на клювання. Зверніть увагу на перепади глибин і підводні аномалії. Там, де є укриття, там і судак. Окунь. Смугастий розбійник у цей період збирається у великі зграї і тримається ближче до дна, особливо на глибині від трьох до п'яти метрів. Шукайте його на ділянках з підводною рослинністю або біля бровок. Спінінг з невеликими силіконовими приманками, особливо їстівна гума, джигові головки з легкими вантажами та повільна ступінчаста проводка – ось ваші ключі до успіху. Експериментуйте з кольорами, в холодній і каламутній воді іноді спрацьовують яскраві провокуючі відтінки. Отже, мій прогноз клювання на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Слабкий, місцями капризний. Причина проста – несприятлива фаза місяця, переддень молодика, коли активність риби мінімальна, а також нестабільна погода з опадами та коливаннями атмосферного тиску. Але не опускайте руки, справжні рибалки. Якщо ви готові до викликів, зосередьтеся на хижаках, використовуйте повільні проводки та шукайте рибу на глибині. Це день для терплячих та досвідчених. Бажаю вам ні хвоста, ні луски, друзі. Обов'язково поділіться своїми спостереженнями у коментарях. Хто що зловив, на що і де. А щоб не пропускати мої прогнози та нові відео, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок. До зустрічі на водоймах!